І тут виникає запитання, чи не відчуває суддя Битківський тягаря певних домовленостей з місцевим авторитетом? Бо у Києві натомість служителі Феміди не піддалися подібним спокусам і підтримали прокурора. Розгляд справи слід перенести, щоб забезпечити об'єктивність. А тим часом, поки відбувається розгляд справи, всі неофіційні бізнеси продовжують приносити доходи сім'ї Саєва. Ресторани, торгові дома, сонячні станції, салони краси, провайдери, розважальний центр. Ой, забіг трохи наперед, адже ми не розказали про ще один вид прибутку. Дитячий центр Чіп і Дейл розташований, знову ж таки, вгадайте де. Правильно, в ТРК «Барви Карпат». Кімнати віртуальної реальності, кінотеатр, ігрові автомати, дитяче містечко, батути та багато іншого. Ми набрали до розважального комплексу, аби впевнитись, що цим всім заправляє Саєв. Ось що з цього вийшло.
Доброго дня, це дитячий центр Чіп і Дейл?
Добре. Так, вірно.
Мене звати Ігор, я журналіст медіа «Стоп корупції». Хотів уточнити, а власником же ж дитячого центру є Саєв Сергій Степанович?
Вибачте, будь ласка, на дане запитання не можу відповісти, так як працюю тут перший день.
А можете, будь ласка, уточнити це питання у когось з співробітників?
Вибачте, будь ласка. Бо наразі щось нікого немає, тільки я.
Угу.
Дуже дивно, але зручно. В мене виникають певні підозри, що Саєв міг попередити працівників, щоб ніхто нічого не розказував.